Проти високих тарифів і за гідні зарплати, переглянути вартість комуналки і підвищити рівень оплати праці, вимагають профспілки. Колона із 5 тисяч протестувальників перекрила рух на вулиці Грушевського та дійшла до будівель уряду і парламенту. Чого добилися вони? Інна Марецька про це.
Кілька десятків тисяч людей, за даними профспілок, прийшли сьогодні до Верховної Ради та Кабінету міністрів, аби висловити свою незгоду з економічною політикою держави. Головне запитання в людей до влади – як прожити на жебрацьку мінімальну зарплату, при цьому оплачуючи драконівські комунальні тарифи. Такі питання лунали у вікна до депутатів, але ті вже майже порозходилися після кількахвилинного засідання. Об'єктивно мінімальна зарплата на сьогодні, на думку тих, хто вийшов на протест, щонайменше 3 тисячі гривень.
Ну, вже далі просто немає що терпіти, тому що у нас вже європейські тарифи на опалення, на електроенергію, подекуди навіть вищі, ніж в Європі, але при цьому маємо мінімальну заробітну плату в 60 доларів. Це взагалі нереально так прожити. І субсидія не вирішує це питання. Субсидія по факту дотує олігархів.
Нам не потрібні субсидії, зрозумійте. Нам потрібна достойна заробітна плата, або хоча б не підвищення ось цих тарифів драконівських таких, щоб люди хоч якось змогли виживати.
Як можна вчити студента оплачувати за щось ще, одягатися і кормити сім'ю? Це просто зараз неможливо на вчительську зарплату.
Тариф – это всему предел. Это просто уже люди собрались со всех концов. Восток, запад, центр, ну, все север. Мы Донецкая область. Ми з зони АТО по українську сторону. Нам дуже тяжко жити, як кажеться, дуже. Ну, ми йдемо в один шаг, ми йдемо в один шаг вместе здесь со Львовом, с Волынью, с Ивано-Франковским, со всеми, Черниговом, все мы вместе. Все мы вместе взятые за руки.
Чому сьогодні депутати, я хотів через канал звернутися, щоб народні депутати прийшли до своїх виборців. Даже раніше це поспілкуватися з людьми.
Поспілкувалися з людьми.
Ми ж приїхали для чого? Разом будувати Україну. Разве так можна сьогодні?
Парламент та Кабмін домовилися створити робочу групу, що за тиждень має проаналізувати, як саме утворюються ціни на блакитне паливо. Однак, на думку експертів, це знову популістське рішення. Примарним, але шансом на скасування дії нових тарифів є суд.
НКРКП не провела економічного аудиту, хоча зобов'язана була зробити це. Вони послалися на моніторинг якогось ринку, якого не існує. Це змова. Якщо говорити відверто, це змова так званого регулятора і так званого Кабміна. Ну, в суді будемо доводити це. Призначені засідання на 25 і 27 Липня відповідно.
Після кількагодинного обурення на вулицях шоковими тарифами, які були ухвалені без громадського обговорення, організатори зустрілися з прем'єром та озвучили головну пропозицію.
Парламент, уряд, експерти і профспілки сісти розібратися з ціною. Якщо вона обґрунтована, тоді рух тільки один – підняття заробітної плати доходів. Тільки один. Якщо не обґрунтована, підкоригуємо, давайте і скажемо, якщо не можемо зараз зарплату таку дати, тоді будемо йти з двох сторін.
Натомість Володимир Гройсман обіцяє знайти мову і з профспілками, і з народом.
Ми хочемо всі, щоб Україна була економічно сильною, щоб робота була і умови роботи були абсолютно достойними, щоб заробітна плата була і прозорою, і такою ж, за яку можна жити. Ніхто не говорить про те, що треба зараз там шикувати. Звідки це ми можемо з вами взяти? Тільки від зростання національної економіки, від вироблення національного продукту, від поглиблення переробки і так далі.
Зрештою, учасники домовилися підписати генеральну угоду, що передбачатиме тарифну сітку для людей з різними доходами. Представники профспілок наголосили, допоки документ не підпишуть, протест є попереджувальним. А в разі ігнорування вимог це обернеться всеукраїнським страйком. Інна Марецька, Богдан Савруцький, Огляд дня, телеканал "ZIK".
То що робитимуть активісти далі? Про це спитаємо у гостя студії Петро Шевченко, голова Федерації профспілок Черкащини. Вечір добрий.
Доброго вечора.
Але перше питання таке в мене буде. Хто стоїть за акціями профспілок? Хто організатор цього дійства?
Рада Федерації профспілок України.
Я чому питаю? Тому що ви розумієте, що вже в соцмережах пишуть про те, що за цим стоять певні політсили. Та я хочу, щоб ви або підтвердили, або спростували це твердження.
Дякую за запитання. Воно дійсно хвилює як профспілки, так і народ. Рішення Ради Федерації профспілок про проведення попереджувальної акції протесту в місті Києві в зв'язку із шоковим, обґрунтованим, необґрунтованим, ми цього на сьогоднішній день не знаємо, підняттям вартості природного газу, а відповідно і житлово-комунальних послуг, викликало справедливе обурення. Насамперед, що немає економічної можливості у більшості населення сплачувати таку вартість. Друге, що не обговорено це із соціальними партнерами, як то передбачає чинне законодавство. Тому практично 2 тижні назад було засідання Ради, на якому було прийнято однозначне рішення провести попереджувальну акцію протесту. І більшість людей на цьому наголошувала в своїх виступах. Акція повинна носити не політичний характер, не залучати до проведення акції жодних політичних партій.
А я от бачив, що до вас виходили лідери певних політсил. Що вони пропонували?
Вони пропонували свої можливості у вирішенні питання через парламент. Але ще раз хочу наголосити, що це виходили депутати самі, бачачи, що проводиться такий масштабний захід Федерацію профспілок України.
Якою була ваша відповідь на їхню пропозицію?
Ну, власне, ми не мали можливості їх не допустити до виступів. Так, вони мали таке право, народні депутати України, але домовленості, підписання угод чи фінансування, я ж розумію, про що сьогодні йде питання, жодних не було. Я не знаю такої ситуації. Федерація профспілок Черкащини не отримала ні від жодної політичної партії, ні фінансування, ні перемовин про те, що ми будемо працювати у співпраці, не було.
Добре, а скажіть тепер, наскільки, на вашу думку, дієвою була сьогоднішня акція протесту?
Знаєте, ми сьогодні також вчимося, і в тому числі профспілки. Адже, що тут говорити, суспільство сьогодні вчиться жити в таких складних умовах. І ми вчимося захищати права людей, які стоять за нами. І сьогодні, власне, відбувши таку серйозну акцію, тут звучало 5 тисяч, звучало декілька тисяч. За інформацією, яку ми отримали від органів поліції, національної поліції, біля 35. За нашою інформацією, те, що ми планували і було прийнято рішення біля 50, я можу говорити по нашій області, 1100.
Питання в тому, наскільки дієвою була сьогоднішня акція.
Про дієвість. Перше, проведена акція біля Кабінету міністрів. Півторагодинна розмова, серйозна розмова представників профспілок і прем'єр-міністра і міністра соцполітики озвучена. Сьогодні була. Ми будемо дивитися, що. Що домовилися. Нам було запропоновано насамперед створити, і наша пропозиція підтримана, створити незалежну комісію за участю профспілок, представників уряду, експертів і парламентаріїв для оцінки рішення. Тобто, чи ці тарифи, насамперед природний газ, обґрунтовані? Якщо вони не обґрунтовані, приймається рішення, і це із слів прем'єра, до повернення обґрунтованої ціни. Якщо обґрунтована, ми приймаємо рішення щодо необхідності підвищення соціальних стандартів. Ми стоїмо на порозі підписання генеральної угоди. І ось сьогодні ми в черговий раз почули власне чітку позицію уряду про необхідність формування нової правильної системи оплати праці працюючих. Тобто ми сьогодні, ну, 25 років незалежності, як у нас оплачували заробітну плату, ми це знаємо.
Та, ми це все знаємо. Дивіться, скажіть, а ви особисто вірите в те, що тарифи, які вже встановлені, можуть або понизити, або скасувати?
Я надіюсь на те, що вони будуть знижені.
Ми теж сподіваємося, але ви в це вірите, бачачи ситуацію, яка сьогодні складається?
Так. Будемо говорити, на 75% не вірю.
Так. Але рішення Ради було, що проводимо попереджувальну акцію. І якщо уряд не йде на уступки, не знижує тарифи до економічно обґрунтованих, прийнято рішення про підготовку до всеукраїнського національного страйку.
Дякую за ваші коментарі. Петро Шевченко, голова Федерації профспілок Черкащини, говорили про акцію проти захмарних тарифів в Україні.